Пане Олегу, от пан Ігор в нашій студії, Ігор Рейтерович, ми згадували Мінськ, і раніше в нас була формула, що Мінську не буде, не буде нового, нового ось такого, як це цензурно висловитись, ну, одним словом, домовленостей мінських, так, подібного формату. Але зараз, що виходить, все йде все ж таки до якогось такого варіанту. Я правильно розумію?
Ви знаєте, дуже багато невідомо. Ми насправді не знаємо, як це буде, де воно буде, за гарантії кого це все станеться. Тому що дійсно питань дуже багато. І правильно колега зазначив, що Росія не визнає нашого президента зараз наразі. І з ким підписана ця угода буде, ми, ми про це нічого не знаємо, як воно буде. Ми можемо тільки здогадуватись ті чи інші форми теоретичні, як може бути. Пригадаю, не, не, ну, в якому статусі, хто буде з Росією підписувати, чи взагалі ніякого підписання не буде, просто буде, можливо, фізичне призупинення. І ми, ми це всього не знаємо, це все залишається невідомо. Зараз якраз в процесі перемовин, які відбуваються і зараз, і перемовини про ті, які ми не знаємо навіть, ви зазначили, що може я там щось знаю кулуарно, воно повірте, нас про це ніхто не інформує, ми таких, таких тонкощей не знаємо. Але, але зрозуміло, що вже світ втомився. Я б так сказав, що світ втомився від цього. Якщо ми беремо Китай, то Китай дуже багато втрачає останнім часом. Значить, перевалка в портів, ну, продукції Китаю зменшилась десь порядка на тридцять відсотків, якщо взяти всі основні порти китайські. Це пов'язано з запровадженнями санкцій, наприклад, на електромобілі Сполучених Штатів, Європи. Тобто Китай дуже-дуже сильно втрачає. Я думаю, що він мусить натиснути якось на Росію для того, щоб цю всю історію припиняти.